Добрий вечір. Написав я ще один вірш. Хочу з вами ним поділитися. Слухайте. <clears throat> Море неспокійне, хвилі б'ють об скали. А я спитав у моря, що з тобою сталося? Хіба ти не чуєш, як земля трясеться, і як плаче небо, і як серце б'ється? Б'ється серце в грудях за неньку країну. На землі рідненькій давно вже неспокійно. Ти чого не топиш кораблі російські? Ти почуй, послухай, як плачуть наші діти. Подивися в очі матусі старенькій, як стоїть вона на колінах і молиться рідненька, молиться і просить за мир в Україні, бо в неї за спиною одні лиш руїни. Ще в Херсоні зробили біду дуже сильно, підірвали дамбу в Каховці москальській свині. Хіба це солдати? Просто слів нема. Вам дорога в пекло, і вона одна. Море неспокійне, хвилі б'ють об скали. А я спитав у моря, що з тобою сталося. Хіба ти не чуєш, як земля трясеться, і як плаче небо, і як серце б'ється? Отакий в мене получився ще один вірш. Всім мирного неба, бережіть себе. Привіт з Одеси. Слава Україні! Героям слава!